Вітаю вас, друзі! Сьогодні вже починаємо робити стілажі, які я казав, що в минулому відео, що ми будемо робити тут. Ну а перш ніж робити самі стілажі, у нас тут є певна проблема. От проходить труба для поливу на город. У нас тут вона була прикопана, і я її лопатою, коли перекопував, от, перебив. Тому зараз ми оцей шматочок виріжемо і замінимо на новий. Я заміню весь, оскільки я перекопував усе, і мало ли зараз там то воно видно, що я там його пробив. А можливо десь там маленька тріщинка, його не буде одразу видно, а вже коли усе зробиш, підключиш, і тут уже буде стояти розсада, і воно почне слюнити, це буде не дуже гарно. Тому вирішив я зараз заміню весь шматок і не буду мучитися. Також для цього купив отакі прибамбаси. Зараз ми втулимо сюди тройничок, я розріжу і виведемо тепличку воду, для того, щоб у нас тут була водичка для поливу. Поливу або просто набрати води. Все ж не в хату бігти як ніяк. Поставимо цей тройничок. От, і оцю от муфточку з краніком я купив. Сюди вдягнемо шланчик, а з іншої сторони буде такий пістолет із швидкозйомним механізмом. Ну і десь воно буде на оцій такій висоті, оскільки там у нас стілажі будуть. Ну я зараз ще подумаю, тому що я ще не придумав, на якій висоті у нас будуть стілажі, тому десь отут ми його так от прикріпимо і нехай тут воно собі стоїть. І он шланчик. От все є. І будемо поливати. Там чотири метри шлангу, нам його вистачить для поливу, більше його не треба. От. Ну і таким чином ми зможемо зробити і полив теплиці, а в майбутньому, можливо, якщо тут вона буде нормально стояти і буде жива, то ми тут зробимо ще щось по прикладу такого поливу, як тут туман, щоб поливати розсаду прямо в касетах і не цей, не бігати з оприскувачем і так далі. І, або з тією штукою, а просто включив, воно само тут все розпилило, пополивало та і все на тому. Так що, ну, поїхали, коротше. Убрав трубу, вирізав, витягнув той шматочок, відрізав від нової три метри якраз, три тридцять, скільки нам було потрібно, але виявилась яка штука. Оця труба, що я купив, вона також технічна, але вона дуже цупка. Довелося її там притискати цеглою для того, щоб вона трішки випрямилася, тому що нічого з нею неможливо зробити. Тройничок ми вже вдягли, і сюди виведемо трубку.
Навіть, мабуть, ту, що у нас звідси ми витягнули, там є шматки, нам скільки тут, ну, метр, метр двадцять, мабуть, і того не буде треба. Тому із тої виріжемо, там є такий шматочок цілий, і зробимо тут полив собі. Зараз я якраз над цим працюю, труба нехай трішки підрівняється, щоб легше її було всовувати, а потім ще й прикопувати туди. І все на тому. Прикрутив брусочки, всі розкоси поставляв. От, до речі, вивів трубу. Тут вдяг... ну, вдягатиметься шланг, і таким чином у нас буде тут всередині полив, ну і плюс можна буде водички набрати. Так, а брусочки всі поприкручував. Мені здавалося, що от, ну, низькувато, якби вони зараз прикручені, хотілося б на п'ять сантиметрів вище прикрутити. Оцей ряд навіть я перекрутив весь на п'ять сантиметрів вище. Ну, але не знаю. Подумав, подумав, вирішив поки що залишити так, як є. На тій відстані, яка була з самого початку. <clears throat> Я їх порозмічав от на п'ять сантиметрів вище на кожному стовпчику. І якщо що, то я їх ще переміщу. Я ще над цим подумаю, але для того мені треба буде покласти сюди стілажі. Завтра я цим питанням займусь, привезу досточки. І коли вже покладу, мені буде видно, чи то високо, чи то нормально. Я для, я що переживаю за оті, що будуть знизу стояти, щоб їм вистачало сонця. А завтра, як ми стілажі сюди постелимо, воно вже буде більш-менш, ну, видно, який взагалі кінцевий результат. А якщо нам ще повезе і вигляне сонечко, от як сьогодні, то взагалі буде класно, ми побачимо, як воно освітляється. От. І якщо що, то на цьому ж рівні я і залишу. От. А ні, так перекручу, тут недовго його перекручувати. Дві години з перекурами, і все буде перекручено трошки вище. Але поки що залишимо їх так. Зараз також ще тут хочу зробити вікно. От, брусочок треба прикрутити сюди якийсь. От, і виріжу вікно, зроблю. Ну, а так от такий буде мати вигляд. Стілажами, звісно, буде вже більш зрозуміло, що тут просто без стілажів, ну, не зрозуміло, яка висота воно, коли ти бачиш уже все зібрано, тоді тобі більш зрозуміло, як воно взагалі буде. Тому зараз тоді постелимо стілажі і знову подивимось на все це дійство.
Так, так, так.
Ну як?
Тут трошки знять. Тут трошки знять. В принципі, більш-менш щось.
Вау. <laughs>
Давай.
Упс. <laughs>
Добре, не хочеш по-доброму.
Одну сторону я вже зробив. Не так швидко йде, як хотілося би, але нормально виходить. Ну, як ви бачите, особливо ми нічого не рівняли. Є і дірки такі невеличкі, і переходи. Ну, це ще тут треба його підтиснути, воно буде нормально. Переходи самих досок. Бачите, такий порог. Ну, в принципі, я ж кажу, воно нам не дуже заважає. Тут води не буде наливатися, буде стояти касети, тому воно нам не заважає.
Порахував на одну сторону, виходить, стає тринадцять касет стандартних шістдесят на сорок. Ну і от тут, тут крайня, і оце, що в нас є місце, щоб якісь, може, в стаканчиках щось поставимо, побачимо, як воно тут буде у нас далі виходити все. Ну, а так в основному дивлюся, що особливо вони нічого не затіняють. Ну, щоправда, з цієї ще сторони нема стілажів. От, але сонце в нас воно вже отам, от, на півдні, тому, ну, якби світить воно отак нам зараз. Нічого, нормально. Ну, трішки є, може, але ну, що ти зробиш? Будемо щось таке ставляти сюди, що не дуже боїться мало світла. От, ну, а тут будуть у нас помідори в основному. З цієї сторони, скоріш за все, будуть перці. От з цієї будуть у нас кавуни, дині, огірок, кабачок. Ну, а на стілажах помідори, але так як я прикидаю по тринадцять штук, це двадцять шість касет буде, до сто шістдесят, то це вже прилично виходить. Можливо, не тільки тут будуть помідори, а ще щось. Бо у нас помідорів три з половиною тисячі. От. Це скільки там? О, двадцять касет. А, ну хоча, хоча, да, може якраз тільки помідори і влізуть, бо якщо три з половиною тисячі, а десять касет це тисяча шістсот. От, і двадцять касет це у нас буде три тисячі двісті. двадцять, а їх двадцять шість всього, то можливо якраз тільки помідори і влізуть. Ну нічого. Я так прикидаю, що повинно все влізти. Помідори. В хаті будуть тільки частина перцю, бо він сюди не влізе, перець. А може і влізе, кстати. Треба буде подивитись. От з цієї сторони буде перець стояти. Оці всі, як я вже казав, капуста і цибулька переїдуть в парничок, тут нічого не буде. Ну, а тут буде все заставлено знизу касетами і зверху. Таким чином, я думаю, у нас все влізе. Залишиться тільки баклажан. Баклажан весь буде в будинку рости під лампами, ну і, можливо, частина перцю. А так все в тепличці. Зараз от не топим, не знаю, видно, не видно на градуснику. Там у нас десять градусів майже. Вночі, да, підтоплював, але от надалі, кажуть, буде тепло синоптики, тому, тому топити, скоріше за все, не буду, так як капуста і цибуля не боїться особливо великого холоду. Там, якщо п'ять градусів буде вночі, то це буде нормально. Так що такі справи. Ну, в общем, працюємо тоді далі.
Все, друзі, закінчив я із стілажами. Отакий все має вигляд уже в готовому вигляді. Я думаю, буде все працювати. Там знизу теж нормально, сонце попадає, все добре, воно просто вже заховалося там за будівлю, тому якби сюди зараз не досвідчує. Воно і в тому році так само було, і все добре росло. Тому я думаю, що, ну, на мою скромну думку, це все має шанс на життя. От, робив його дуже довго, тому що то щось не вистачало, то кудись було ще потрібно йти, то морози в нас були вдарили, не хотіли сюди заходити по холоду. Тому трішки цей період розтягнувся, але нічого страшного, робив я їх виключно для того, щоб тут стояли касети з помідорами, тому е, ну, у нас ще запас часу майже півмісяця, тому о, нормально я все в сроки вклався. Знизу теж достатньо місця, я думаю, що сюди повинно розсади чимало влізти. От. Так що такі от справи. Ну що, друзі, на цьому тоді не буду вам казати прощай, буду казати вам до побачення. Зустрінемось через пару днів, буду вже висівати я перчик, тому там ми якраз і побачимося з вами. Ну, а ви підписуйтесь, всі, хто не підписаний досі на мій канал, або хто зайшов вперше, обов'язково підпишіться. От, ну і тоді на цьому бувайте!